Псалом 64, Начальнику хору. Псалом Давида для співу. Тобі подобається пісня Божа в Сионі, і тобі піднесеться молитва в Єрусалимі. Почуй молитву Мою, до тебе приходить всяка плоть, безліч гріхів перемагає нас, але ти очистиш беззаконня наші, блаженні, кого Ти обрав і прийняв, щоб Він оселився у дворах твоїх. Наситимось добром дому Твого. Святого храму Твого, дивної правосудді, вислухай нас, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, Ти той, що поставив гори силою Твоєю і підперезаний могутністю, ти втихомирюєш бурхливість моря, шуми хвиль його і повстання народів, Устрашаться від знамень твоїх, усі, що живуть на землі, ранок і вечір красою прославлять Тебе. Ти дбаєш про землю і напуваєш її, примножуєш багатства її, ріка Божа повна води, ти вирощуєш хліб від землі, бо так впорядкував її, ти напоюєш борозни її, рівняєш груди її, дощами пом'якшуєш її та прикрашаєш її рослинами, ти благословиш вінець року благости твоєї і поля твої сповняться врожаєм, вкриється травою пустеля і радістю узгір'я наповнюється. Долини наповнюється отарами і лани покриваються пшеницею. Все радіє, все співає.